Вони писали про це, це відкрита інформація, я нічиї секрети не видаю. Вони купили у мене стратегічну сесію про майбутнє Shemax. Вони приїжджають, ми починаємо говорити. Я кажу: розкажіть про цей бренд, про це. Вони говорять: да, от у нас є отакий напрямок, б'юті, бум-бум-бум-бум-бум. Ми зараз будуємо другий завод. Я кажу: клас, а що там будуть виробляти? Вони кажуть: модульні будинки. Я кажу: чому? Ну, от ми вважаємо, що на них буде класний попит, тому що багато релокацій, багато того, багато цього. Я кажу: а за які гроші? Ну, кажуть, ну, от наші гроші. Я кажу: а основний бізнес? Ну, кажуть, ну, от, да, от ми будемо зараз брати кредит, тут тем, пем, пем, пем. Сесія про бренд, нагадаю. І ми витратили перші 2 години на роботу з фінансами. Я був песимістичним з точки зору розходів, точніше, оптимістичним з точки зору розходів, що вони будуть, да? І песимістичним з точки зору доходів, що вони будуть, але колись. І у нас виявилася от така дирка в cash flow потенційна. І коли вони побачили цю дирку, вони в обід зупинили будівництво. І вони зупинили будівництво цього заводу, і вони не пішли в модульні будинки. Скільки разів я з ними після цього спілкувався, я їздив до них в Ужгород в кінці квітня, вони кажуть, що це було одне з найкращих рішень в їх бізнесі. Бо якщо б вони його не зробили, вони б не мали інвестицій в нові продукти в б'юті-сегменті, які вони роблять. І от вони пару днів тому запустили новий революційний класний продукт. Після сесії ми мали честь їм зробити ребрендинг весь минулий рік. У них зараз всі ці коробочки виглядають як там, я не знаю, вау, як luxury, да? Тобто там всі ці речі, ну вони тактильні, класні, і алюміній, це вся історія і так далі. І от пройшло 1,5 роки, я знову, вони попросили, зробив їм стратегічну сесію, у них класний прогрес, у них, на жаль, як і в багатьох ринках, дуже багато викликів, але вони розвиваються, вони йдуть вперед, вони продають на інших ринках, вони шукають себе і так далі. Чи це найбільший наш клієнт? Ні. За їх оборотом один з найменших. Але яке це має значення? Якщо у них є драйв, якщо у них є амбіція, якщо у них є візія, і ми справді бачимо, що ми можемо допомогти.